Всім привіт! Хочу зараз піти в магазин. Мені потрібно купити миюче і вода. Питна вода, тому погнали. Погнали в магазин. Так, друзі, сходила я в магазин, купила живчик, моршинську негазовану. Ось таке миюче, 30 гривень, якась розведене воно. А фейрі, малесенька фейрі у нас коштує 62 гривні, велика 145 і 2 мак кави. Дві кави. Все це вийшло на 105 гривень. Достирався в мене одяг. Вимикаю. Зараз потрібно розвішати і бистренько, швиденько ставити нову партію одяга ось тут. Тому що в нас відключають світло, дуже часто відключають і потрібно встигнути до відключення випрати одяг. Буду, друзі, варити капусняк. Тому погнали, нам потрібно 4 картоплини. 4 ось картоплини. Я їх ріжу на 4 частинки і кидаю в каструлю. Заливаю водою і ставлю на вогонь. Поки вода буде закипати, я буду нарізати капусту. Так, друзі, вкидаємо, зараз помішаю картошку. Нагадую, що картошка ще не закипіла, я її тільки що вкинула. Нарізала я капусту і відразу вкидаю капусту.
Кидаю капусточку, щоб вона розм'ягчилася, розварилась. Тепер нарізаємо цибулю. Я не роблю ні до яких супів, ні до борщів, ні до чого зажарки. Я все так нарізаю і вкидаю варитися в каструльку. Не люблю, коли воно жирне, тому нарізаємо цибулю. І воно виходить дуже смачно, не обов'язково її смажити на олії. Можна просто вкинути в каструлю, і воно залишиться ще на більш полезніше, корисніше. Да. Вкидаємо цибульку. Там у нас вже капуста, картошечка. Хай у нас буде наварчик. Перемішуємо. Капусняк у мене буде з рисом. Рис. Нарізаємо кубиками філе і також закидуємо. Дивіться, який у нас наваристий капуснячок буде виходити. Після того, як закипить, я добавлю 6 столових ложок рису. Закриваємо, ждемо, поки закипить. Все, капуснячок готовий. Вимикаємо. Відключили у нас світло. Вже дуже часто відключають, але нічого. Я зарядила ноутбук, скачала мультфільми і дивлюся зараз мультфільми. І чекаю на включення світла, щоб включити трошки дуйчика, щоб продув, щоб трошечки було в кімнаті тепло. А зараз дивлюся ось мультфільм. Дивимося і чекаємо на включення світла.